Доброго дня, вас вітає агенція Rich Home. Пропоную до перегляду ось таку трьохкімнатну квартиру. Знаходиться вона на Олекси Тихого, 31/37. Маємо ось таку кухню з газом, невисокий поверх. Двохстороння квартира – це вихід у двір. Поруч супермаркети. Так, ось такий у нас коридор. Ванна кімната, є бойлер, роздільний санвузол. Є кладова кімната, є пральна машинка. Ось наша перша спальня кімната. За потреби власник довезе диван. Ось така тут робоча зона. Можна для дитини використовувати як для робочої зони або ось така шафа. Ось друга кімната, вона прохідна, є диван, він розкладається. Теж є шафа. Місця для зберігання речей доволі багато. Ось такий у нас балкончик засклений. І ось у нас третя кімната. Ось така шафа. Можна з дітьми, тваринки не бажано. Всіх запрошуємо на перегляд, всім гарного дня!